Всім привіт! Ви на каналі Lutsk_SO2. Сьогодні у нас будуть підсади на мапі Zona 7. Спочатку на Б пленту, потім на А. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. І отаку нову оружку я сьогодні собі придбав. Пишіть від 1 до 10. Ось це не підсад, це паркур. Його легко зробити, але я вам показую, куди ж, і головне не врізатись в оту трубу. Треба от тако пригати. І там вже собі вбиваєш противників. Туди, туди, і туди, і на плентик. Далі ще один на Б підсад. Отакий пушиш плент або пушиш спецназ. Ой, терористів. Оце на пуш теж терорів. Пам-пам-пам. Це на пуш спецназу. Так, оце теж підсадик. Це пуш терорів, це пуш спецназу. Такий. І ще пуш плента або спецназ. Спецназ. Таке. І це вже підсади на Б. А, ой, на А пленті. Тут такі. Ну, просто пушити можна, але він не дуже дієвий. Оце теж, але я так колись. А, ні, не на цьому. От цьому. І потім я перебрався на оцей підсад. І я затащив дуже крутий клатч імбовий. Ну і так. І ще такий останній підсадик. Ну, такі в нас сьогодні підсади були. А хочете підсади на якихось інших мапах або на чомусь іншому, підписуйтеся на канал. Або варіант, пишіть, хто хоче, хештег хованки скінів на мапі Зона 9. Всім пакедос!